Всім привіт! Радий вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я хочу вам представити ціни на масло в магазинах VARUS. Ціни ці на 10 лютого 2023 року. Також буде то масло, яке я постійно купляю, і воно цього тижня буде зі знижкою. Якщо так казати, ну, як на мене, 60 гривень за 200 грамову упаковку масла — це дороговато. Я згоден. Рошенівське масло дуже гарне по смаку, по якості, ну воно стоїть десь 70 гривень. А ось і масло солодковершкове селянське, 73% жиру, 200 грам, Богодухівський маслозавод. Оце масло я завжди купую, коли є акція або знижка. Це суміш рослинно-молочна. Також колись купляв, мені сподобалось. Ось 13%, 42 гривні 90 копійок. Обов'язково, хто не купляв це масло, пробуйте. Я думаю, вам сподобається. Я пам'ятаю, коли це масло ще стоїло 37-39 гривень. Я згоден, воно трошки здорожчало, але по якості дуже класно. В общем, ви все бачите, які ціни. А ціни дійсно у Варусі зараз краще, ніж в АТБ чи в Сільпо. Бачите, які класні знижки. Тому обирайте те масло, яке вам більше підходить і по якості, і по ціні. Ось такий вийшов невеличкий ролик, але отак от вийшло спонтанно. Дякую, що додивились до кінця. Я думаю, вам сподобалось. Будуть запитання, пишіть коментарі. Дякую за підписку, за лайк. Далі буде цікавіше.